Шановний пане Голово, я хочу ще раз нагадати і все-таки дізнатися, коли ми побачимо тут міністра оборони Умєрова, якого ми викликали 2 тижні тому. Кожен день він зайнятий, я не знаю, чим він зайнятий. Я не знаю, в нас питання ті самі: міни, снаряди, права військовослужбовців. Сьогодні 18 грудня, закон про демобілізацію, обіцяний урядом. Де Умєров? Раз. Друге. Я чую і знаю, що була проведена зустріч з головою СБУ і виконуючим обов'язки генпрокурора. Це дуже добре, що вони прийшли і зустрілись з Погоджувальною радою. Але все-таки їх викликав цілий парламент. І ми хочемо їх бачити теж. Це якась нова форма, коли ми когось викликаємо, вони приходять тільки в будівлю, зустрічаються з Погоджувальною радою і все. При всій повазі, Погоджувальна рада – це дуже важливо, але є ще сесійна зала. Зустрілись з Погоджувальною радою, зайдіть в сесійну залу, станьте на трибуну, поспілкуйтесь з депутатами годину. З вас не впаде ні корона, нічого. Ми представляємо тут.